Христос воскрес! Посередині свята Христового Воскресіння, яке ми святкуємо 40 днів, аж до Вознесіння Господнього, ми з вами закінчуємо місяць молебнів до Пречистої Преблагословенної Діви Марії. І тут, в цій урочистій службі Божій, хочемо прославити Господа Бога, Отця, Сина і Святого Духа, який дав нам життя, який покликав нас до буття, який ділиться з нами своїм безмежним щастям у своїй преблагословенній природі. І, дорогі сестри і браття, ми сьогодні звертаємо увагу на дуже важливу обставину, що Господь Бог дав нам це спасіння, але Він з самого початку задумував своє спілкування із людьми і людину зробив своєю улюбленою дитиною, до тієї міри, що й сам став людиною, але скажемо ще інакше. Коли Господь Бог творив світ, а ми про це вже неодноразово згадували, то очевидно, що Він мав план, як той світ має існувати, хто у тому світі буде присутній. І він дивився на цей план, і з нього, так по-людськи кажучи, дивився на план, і з нього змальовував, створював світ і все, що у всесвіті. А ми скажемо, а який той був план? А план був Христос. Ми з вами співаємо таку пісню «Єдинородний Сину і Слово Боже», величаючи тим самим Ісуса Христа. І апостол і євангелист Іван починає своє Євангеліє словами «На початку було Слово». Але це не будь-яке слово. Тим словом насправді є друга особа Божа, який воплотився і який став Ісусом Христом. Але Він воплотився не просто сам, а Він воплотився від Пречистої Діви Марії. І ось коли ми роздумуємо про шляхи Божого спасіння і Божого управління цим Всесвітом, то ми з вами дивуємося Божій мудрості й тому, як то Він, змальовуючи з Ісуса Христа, з Божого Слова цей Всесвіт, дав людині найбільший дарунок – свободу. Щоб він один раз дарував цю свободу і вже більше свободу не забирає, дорогі сестри і браття.
В чому полягає Божа всемогутність і безмежна мудрість? Що Він не відкликає своїх слів назад. І навіть тоді, коли Святе Писання говорить, що Бог, наприклад, міг розчаруватися, пожалів, що створив людей, бо вони стали злі, то дослідники Святого Письма говорять, що це про Бога написано у Святому Письмі на вигляд людини. То називається антропоморфній, тобто на вигляд людини. І тому ми зустрінемо, що Бог ходив собі по саду, відпочивав, а Адам почув його кроки. І так ніби він, як людина, присутній між нами. Але насправді Бог ніколи не відкликає свого слова. Багато з наших людей люблять молитися. І вони хочуть, щоб Бог їм дав якусь ласку. Але, дорогі сестри і браття, щоб дати те, що ми хочемо, щоб сталося у світі і в нашому оточенні те, що ми хочемо, то треба врахувати Богові дуже багато обставин. Бо, наприклад, ми хочемо, щоб наші домашні поводилися так, як ми це любимо і нам подобається. І стукає він до серця наших тих домашніх, а вони не хочуть. А Бог, він не той, який забере людині свободу і примусить їх зробити інакше. І тому, дорогі сестри і браття, він стукає до їхнього серця і поважає їхню свободу, навіть якщо вони далеко від нього. І тому часто люди сердяться, впадають у відчай, коли не отримують того, чого просять негайно. Але Бог не той, який буде виконувати лише людські забаганки. І ось тепер подивімося, скільки треба було всього врахувати, щоби виховати у свободі таку людину, яка скаже на осліп: «Оце я слугиня Господня, нехай станеться мені за твоїм словом». Тут були і війни, тут були і обмани, тут були і підступи різноманітні, і голод, і хвороби. І поміж усіх тих подій Поміж багатьох людських немочей і злоби він поволі викохував народ, який плекав традицію віри в єдиного Бога, а в тому народі він викохував одну єдину, яка скаже йому і погодиться: оце я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться за твоїм словом. Але погодиться беззастережно, безумовно, але в повноті власної свободи. Ми подивімося на приклад апостолів, бо апостоли теж пішли за Ісусом Христом. Дорогі сестри і браття, вони пішли за Ісусом Христом. Але ми не можемо сказати, що вони безумовно і беззастережно. Тому що вони перед Ісусом Христом ставили питання: ось ми пішли за тобою, а що будемо за те мати? На іншому місці вони прийшли і кажуть, двоє з них, кажуть, ну, ти нам зроби те, що ми попросимо, хочемо праворуч і ліворуч сидіти у твоїй славі. І коли Ісуса Христа арештували, то більшість апостолів, в принципі всі, перелякалися і втікли. І тільки після Воскресіння Ісус Христос поволі і поволі, крок за кроком, стукав до їхнього серця, щоб вони кожне слово Його наново пережили, наново прийняли і стали Його проповідниками. Це найближчі співпрацівники Ісуса Христа, коли Він проповідував у Палестині. Тим часом Пречиста Діва Марія не мала Ісуса Христа, щоб їй проповідував. Вона мала своїх батьків, мала тих вчителів, які були у школі при Єрусалимському храмі, а там також діялися не найкращі справи. Бо про Єрусалимський храм пізніше Ісус Христос скаже словами пророка: «Мій дім назветься домом молитви, а ви його перетворили в печеру розбійників». І ось посеред оцих різноманітних людських немочей і злоби Бог виховував лишень йому знану оцю дівчину Марію, яка погодиться на Божу волю беззастережно і безумовно.
І тому саме ми її прославляємо як ту людину із людей, яка у своїй свободі, маючи можливості вибирати, вона вибрала у молодості, у юності вибрала Бога, і то так вибрала, що готова була за нього і постраждати, і померти, бо вона погодилася на Божу волю, не знаючи, що її чекає. І саме тому у травні ми служимо кожного дня, відслужили кожного дня молебень на її честь, щоб відновити свідомість нашу, наскільки важлива людська співпраця з Богом. А чому вона важлива? Бо Бог дав людині свободу. І у тій свободі людина стоїть перед Богом, щоб йому відповісти, щоб йому довіритися. І зрештою, для того, щоб зрозуміти, що не лише ми маємо свободу, але також і всі люди навколо нас, а Бог її шанує. І як свободою треба управляти, то ми йдемо шляхом Пречистої Діви Марії. Ми йдемо шляхом Пречистої Діви Марії і довіряємо Богові, пізнаючи Його і зберігаючи кожне слово, сказане про Нього. То не означає, що ми молимося до Пресвятої Діви Марії лише в травні. Це всього-навсього спонука, щоби ми кожного дня зверталися до неї, її прославляли, просили про молитву, але теж і її наслідували, тому що спасіння правдиве і повноцінне життя людина отримує тільки у співпраці, коли Господь Бог стукає до нашого серця, а ми його відкриваємо, тому що каже сам Христос, це стукаю, хто відчинить мені, я увійду до нього і буду з ним вечеряти. Христос воскрес!